Так, не знімаю вже давно відосів. У нас то вітер, то був дощ. Ну, коротше, то робота, та й так не було коли дивитися. Хочу постріляти сьогодні. Я тренувачна плінкінг. Коротше, пістолетик, кулі такі, слаги, там 0,84 грами чи 0,85 такі. 13 грейн. Такі від цієї фірми, коротше. Так, колбу ми цей. Коротше, хочу постріляти як? Хочу постріляти, буде, не знаю, чи видно, бо то сонце трохи впирається. Коротше, тако буде 30, 40, 50 і на 60 метрів. Сьогодні на 60 я вже не бачу, ні, вроді стоїть. От. Але буду одне в камеру, напевно, знімати. Покладу, просто йду, покажу, що вони не пробиті. Це просто тренувачно. Давно нічого не знімав. Я кажу, що я ще прихворів трохи був. І зараз трохи вже теж щось є таке. О. От перша ціла, бачите. Не бита нічого, ну типа не пробита нічого. Коротше таке. Тут там 30, це зараз 40. Доходимо до 40. Вона теж ціла. Ціла не цей. Це 40, це 50. О, моє місце 50. От так теж. Так, це і на 60. Я на 60 вже впала, я кажу, що я не бачу. Треба було вітер ще сьогодні. Прям їх зносить. От, теж ціленьке. Кладу отак. Подивися, то таке. Попаду, попаду, не попаду, не попаду. Я, до речі, навіть цими кулями, походу, не пристрілювався навіть. Навіть не знаю, що з того і вийде. Бо з цими кулями не пристрілював. Я вроді пристрілював 0,9. Слава. Що будемо пробувати стріляти. Ну, як стріляти? Це тренувальний плінкер. Так. До речі, з цього пістолетка і зручно навіть, ну, він легосенький. Типу не напрягає, таке дуже. Немає таких великих. Це там. Так буде знімати камера. Не знаю, як буду стояти, щоб вона мене знімала. Щоб бачити, що я не сиджу. Це буде стоячи з рук, до речі. Це буде стоячи з рук. Буду пробувати.
Ще якось отак встановити треба. Як то має бути? Думаю, що якось так. Знаю, потім би вирізав, але потім скажуть, що щось і так погано, і так недобре. Так погано, і так недобре. З капота. Блін, треба апаратуру було можна настроїти зразу. Перше настроїти, потім вже щось знімати. Давно, давно не знімав. Нічого. Не хоче прям стояти. Чи такий вітер, що не хоче взагалі тримати. Нічого. О, от колись не так і знімає. Не знаю, думаю, надіюсь, видно. Бо мені нічого не видно, бо тут сонце все засвічує. Мені здається, що не буде видно. Хоча може і видно. О, тако може і видно. Все, йду стріляти. Так, кулі. А, то ще треба зарядити. Ага. Це йдемо. Гарно баночку не поставлю, типу цей, маю на увазі камеру. <coughs> Але так ось побистріляно. О, баночки бачили, не всі типа цілі. Я ще не знаю, куди тут буде стріляти, бо <laughs> з цими кулями взагалі не пристрілював навіть. Я ще виїхав. Взагалі навіть нічого не стріляв. Але думаю, ну, це ж тренування. Це деколи і стріляти так як я. Так, 30 тому 30, 40, 50, 60. Так, думаю, надіюсь, не видно. Вище.
О, 30 попав. 40. На 30 треба було міл вище брати. Тепер 40, думаю, трошки нижче. Не попав. Попав. Вітер дуже. Попав. Є. 40 є. Тепер 50. Тепер 50. Надіюся, трошки вище хрестка, напевно. <coughs> Ну, 50. Постараємося. Не бачив. Короче, нижче пішло, бо та, то вже по плато. Зараз я ще задую з колби <clears throat> чуть-чуть. Пшикну. Бачите, тако задуваю. Беру раз. Відкрутив. Задув. Закрутив. Блін. Прямо, то воно тут стравлює. <laughs> Другий раз буду знати, чуть в око не струя повітря не пішла. Так. Тепер заряджуємо магазинчик. Кулями десь, ну, 6 штук, думаю, хватить. Якщо попаду. Я ще, до речі, у мене <coughs> зараз хворію, температура трохи є. Ну, це я типа не відмазка, але воно так є. <clears throat> Це не відмазка, але воно так є. Буде щось я, походу, одну камеру недобре поставив. Зараз. Одну камеру недобре. Ага, добре. Коротше, є температура десь під 38.
Але стріляємо, вже 40 метрів збили. <laughs> Я ж кажу, цей пістолет такий, знаєте, удобний, бо він легосенький дуже. Не треба багато воздуху. І правда, скоро закінчується цей воздух. 50 метрів. Якщо попаду. <laughs> Якщо попаду 50, буде 60. Попри банку. Мене вітер, коротше, <laughs> тисне. Не можу ніяк. Вітер много. Нижче пішло. Рівно, трошки вище треба було взяти. Було б рівно все в банку. Не попав. Попав. 50 є. <coughs> Тепер 60. Ну я 60, напевно, не цей, бо то вітер мною так хитає, що просто капець. Досить того, <coughs> що в мене йде слабкість тіла, бо тут таке простуда. Температура, але вітер більше мною хитає, як, типу, як в мене якийсь, типу, тример. Зараз, а ну чи за першим разом я попаду на 60. Будемо виїхати. Я то вітер сильний, але трошки поправки возьму. Не попав. Коротше, аби відос не затягувався, напевне, може і буде. Бо 60 метрів такий вітер, то. Ну, може попробувати, але то, блін, то вже 50 ледве взяв. Такий вітер. Може ще попробувати задути разочок. Ще задую разочок і цей. Ну і 5 куль ти буде. Якщо попаду, добре, не попаду, друге добре.
Бо всі розуміють, що то для 0,85 слага плюс тут швидкість 200, ну, навіть буде 235, ні, то навіть 235, 200, а, цими кулями, та, десь 235. Ну, так, в районі 240-235. Швидкостя. При стволі довжини 200, та 200 десь. Там 200, 210 рахують міліметрів, але там ще не враховують, що там є казна, казну, типа, казну під досилатель робили, там ще зайняло місце. Всього, напевне, скоріше всього, що 200, 200, та, 200. 200 там по любому сантиметр відходить на досилач, ну, на казну кулі. Там, де куля заходить на нарізи, там десь приблизно сантиметр відходить ствола. Що 200 ствол. 200 ствол. З руку так ми стріляємо. Ну, типа, просто тупо, дивіться, це просто тренировочна цей. Тренировочна база. <laughs> Цього пістолетика. Це дуже класно з рук вчитися стріляти. Він, по-перше, легонький. Руки не так се змучують. Одним рукою тримаєш собі, ну, отак. Це ж пістолет. <coughs> Пробуємо на 60. Там банка засвічує, навіть не знаю, чи попаду. Я навіть толком не вижу її. Не бачу, куди попадає. О, попав! <laughs> Попав, ура! Блін! <laughs> Поправку взяв більше на вітер і все, зразу попав. І супер. Ну це мені дуже подобається цей пістолет. Блін, це взагалі клас. Я радий капець. І це вже кінець плато, і я попав. Значить, вони трошки вище, певно, йшли. Бо не видно, бо воно там засвічувало. Так. Йдемо дивитися. Дуже радий, звісно. Дуже радий. Це так виїхати, типа, з Не пристрілював, давно не стріляв, не пристрілював. Так, і так просто тупо виїхав. О, і так просто тупо виїхав і все вдалося. Даже без пристрілки, без нічого. Ну, мені здається, що з 30 метрів у бік або під банку попав, бо воно щось не чітко. Хоча воно може сильно пробило його різко, то все. Може і пробило. Оце є 30. Це є 30. О, є, попав, бачите. Це є 30 метрів. О, тут теж все прошило. О, банка 30 метрів. Йдемо на 40. Не бачу 40, а є. О. Йдемо на 40 метрів. Ось 40 було. Це 40 теж є, бачите. Теж є, але у бік, у бік. Не пам'ятаю, вона вроді тако стояла, а вище йшло, типу. Ну, все рівно, бачите, є. Ну, попали, попали, значить все нормально. В дно не попали, але в краєшок попали. Зато воно так сильно скакало. <laughs> Так, ну але суть в тому, що попали. Так, а тут, о, 50-ка, дивіться, класно. Майже в центр. Не пам'ятаю, ой, треба було однаково ці банки ставити. Бачите, майже в центр. Тільки не знаю, як банка стояла. Супер. Супер, коротше. Бачите, тут вже 40 до машини. То есть 50, 50, яких 40, 50. Це вже 50. Йдемо на 60. На 60 поправку зробив і попав, походу. Теж у бік, але то таке бачу. А ні, ні. От, ну певне, стояло трошки боком. Десь. Та, отаку. А, я думав, що вона так блистіла. Вона б, напевне, відбивала цимо. На боком тако стояла. Тож, бачите, отаку куля сюди прошила і звідси вилетіла. Бачите, так прошила, звідси вилетіла. Супер. Це вже 60 метрів. Бачите, бо 50 отам, де я кладу, отам, де та баночка. Не видно, там баночка, там кладу на 50. А це вже на 60. О, можна було і, в принципі, на 70, але вітер дуже сильний колише мною. Отакі о. Такі, коротше, такі пострілухи. Так що це тренувачна така. Ну, тренувачний такий цей виїзд, відосик такий. Коротше, <clears throat> відоси будуть обов'язково. Думаю, частіше буду знімати. Ну, правда, от був місяць, просто той місяць був сильно загружений в мене. Верніше цей. І той, і цей, коротше. Ну, коротше, так що під кінець місяця той був загружений, і цей був місяць загружений сильно. Ну нічого, там прийшлося в село ще їхати, треба було. Ну, маю ще село, треба в селі ще працювати. То таке. Хоча міг відос зняти, в принципі, як я в селі там що роблю. Але, ну, в мене канал для пневматики, в принципі, кому то воно потрібно, напевно. От така у нас краса.
Ну, поки що отак, дивіться, посадочка, ті дерева вже червоні. Ну, в лісі зараз красота, взагалі красота. В лісі це зараз красота. Отак поїхати в ліс, але ну, тут немає лісу, там більше поляся, а там вже ліс. Поїхати в ліс. Може і скочу сьогодні. Добро, друзі. Давайте. Всім пока. До нових зустрічей. Пока.